На Тернопільщині у чоловіка вилучили набої та гранату. Співробітники кримінальної поліції отримали інформацію про те, що житель Чортківського району незаконно зберігає вибуховий боєприпас. Під час обшуку в помешканні правоохоронці виявили сорок шість патронів та гранату еф один, які він зберігав без передбаченого законом дозволу. Речові докази працівники поліції вилучили та направили на експертизу в науково-дослідний експертно-криміналістичний центр. За даним фактом розпочато кримінальне провадження. Жителька Тернопільщини стала жертвою аферистів. Жінка втратила шістдесят тисяч гривень. Співробітники поліції встановили, що жінка перейшла за посиланням, яке отримала в меседжері. Вказала дані банківської картки. Втім, замість нарахування коштів відбулося їх списання. Як з'ясувалося, платформа фішингова, яка від справжнього ресурсу відрізняється декількома символами. За фактом шахрайства відкрили кримінальне провадження. Поліцейські встановлюють усі причетних до вчинення злочину. Якщо ви потерпіли від шахраїв, телефонуйте на спецлінію сто два.
дев'ятнадцятирічного жителя Золотниківської територіальної громади затримали слідчі Теребовлянського відділення поліції відповідно до статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Фігуранту інкримінують умисне вбивство. Тіло чоловіка без ознак життя, але з видимими тілесними ушкодженнями на присадибній ділянці односельця побачили сусіди. Вони викликали поліцію, проте судово-медичний експерт, який виїжджав на повідомлення, констатував смерть п'ятдесятисемирічного чоловіка. На місці злочину працювала слідчо-оперативна група.
В ході проведення першочергових слідчих дій було встановлено про те, що місцевий мешканець прибув в гості до своєї сусідки, яка проживає спільно із своїм сином. Між ними відбулася словесна суперечка, на крики якої прибув син мешканки господарства.
Молодий господар почав бити чоловіка руками та ногами по тілу. Потерпілий втратив свідомість, а зловмисник витягнув його на вулицю і продовжив завдавати тілесні ушкодження. Після цього вирішив приховати злочин та закопати тіло сусіда на своєму подвір'ї, проте не встиг. Повз його хату проходили сусіди, побачили побитого односельця та викликали поліцію.
За даним фактом було порушено кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України.
За скоєне дев'ятнадцятирічному хлопцеві загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Вирішується питання про обрання зловмиснику запобіжного заходу. Триває слідство.